Вітання глядачам. Нова серія супермаркетного блокбастеру. Цього разу знімаємо супермаркет Kaufland. Там якась жінка в коментарях писала мені, що цікаво буде їй подивитись на ціни на продукти. Так от, жінка з коментарів, це відео спеціально для тебе. А іншим теж, думаю, буде цікаво подивитися. Особливо тим, хто планує переїзд в Польщу на постійне проживання, скільки тут що коштує, так що буде цікаво. І ще тут специфічний такий сканер є. Такого точно в Україні ви не бачили. Ось тут перед входом такі сканери. Давай, бери карту. І зараз я показую, як воно сканується карта клієнта. І потім ось так загорається цей сканер. Я його беру. Ось так він виглядає. Бачите? Поки що тут 0 на рахунку. Цей сканер допомагає прискорити чергу клієнтів на касі самообслуговування. Тобто ним відразу скануєш товари і на касі пікаєш, і воно зразу все туди перекидає. А на звичайній касі ним не можна скористуватись. Це ось авокадо, це за штуку 4 злотих воно коштує. Банани 5 злотих. Грушка, така грушка, ну це кілограм, мабуть, 10 злотих. Ще тут є товари не для таких, як я, з України нещасних, а ось така олія різна. Баночка 11 злотих, вон якесь рапсо за 20. Ну це дуже дорого, я тут до цих полок не підходжу. Показую, як це робиться.
Ось так воно пікає. І банани кладуться, ну, просто я їх кладу в цю корзинку. І далі продовжую покупки. Ось перець червоний, ну це дуже дорого, 12 злотих кілограм. Ось. А ще який плюс цієї штуки, заодно можна і ціну перевіряти. І якщо що, тут можна видалити потім товар, якщо ти передумав його купувати. Огірки. Ось це найдешевші. 4,50 за кілограм. Ну, курс злотого коливається постійно, зараз там 11,6 за гривню. Ну, ви перекладете собі, все одно він вверх тільки буде йти. Я коли приїжджав, був 10 гривень один злотий, вже там в тій Україні нещасній вже 12 скоро буде. Ну що, як дебіли різні шмигалі та зелібоби керують країною, то хіба там буде якийсь порядок, та тільки одне нещастя та війна. Алкоголь, алкоголь по знижках. Ну ось тут в Польщі вино гарно пити, бачите? Пляшка та 13 злотих, 12 є якесь фреско. Бачите, тут по 12 є світле вино. Ну, а це така шмурдяка якась браманська. Барманська 12. І джин є по акції 36 злотих. Це за 0,7. Ну так коротко. Алкоголь був. Тому що хто думає поїхати десь жити в Норвегію чи в Фінляндію, та ти ж там геть 50 грам не вип'єш. Там такі ціни, що тільки багачі можуть дозволити собі алкоголь. Так, ну це чай якийсь, от Ліптон, 7 злотих. Ще є різні тістечка. Хліб, хліб. Хліба тут багато різного і ціни теж різні. 4,89, це щось на батон схоже. Отакий це подорожчий. 7,13 якийсь із насінням. А тут різне варення, на паузу поставити, подивитись ціни.
Піца за 13 злотих, 320 грам, та взагалі нема що їсти. Ось ще якась за 16, це дорога піца, є подешевша тут. Але треба акцію шукати. А, ось акція, 7,50. Ну, там теж маленька піца, але 7,50. Цукерки. Ось це якісь модні по 4 злотих за 100 грам. 40 злотих кілограм. Ось подешевші є. Такі квадратики. Ну, вони непогані, на халву трохи схожі. Ну, я цукерки по 4 злотих не їм, це дуже дорого. Для нещасного біженця з України. Ось такі я беру. 2,69, це ще гарні шоколадні. А колись тут шоколадку можна було купити 100 грам за 3 злотих найдешевшу. Але вже ціни попіднімалися, вже ти не купиш шоколадку за 3 злотих. Такі вітаміни є по 7 злотих. Кукурузка в баночці 7,47. Так, ну сосисок тут багато різних. Тільки якість різна в них і ціна теж. Ну, така сельодка в них гидотна в банках по 19 злотих. Такої, як в нас в Україні, немає. Там цибулі більше, ніж риби. Ось це гарна піца за 11,33. І ціни на сир. Ще такі ціни на різні шоколадки, ну такі вафельні. Це не справжні шоколадки. Повітряне фуфло. Ти їсти не маєш. Так, ще ціну на Кока-Колу покажу вам і, мабуть, буде все. Така. Скільки тут її пляшці? А, ну 2 літра 8. Не справжня Кока-Кола. Баночка 4. А така Кока-Кола звичайна. Скільки тут 1 літр 5 злотих. Так, і я рухатимуся до каси. Ось таке сканер показує. 42 злотих. Підходиш.
Скануєш потім, скануєш цей штрих-код. І ось так воно туди все перекинуло з бази даних сканера на екран. І все, залишається тільки заплатити. На цьому все. Не забуваємо, що кожна покупка тягне за собою сплату податків. Їх можна побачити в чеку, але, на мій погляд, краще платити податки в більш цивілізованій країні, тоді видно, на що пішли ці податки. Гарний транспорт, дороги, відносно непогана медицина. Тому приїжджайте в Польщу і платіть податки тут. До зустрічі в нових відео.